Знаєте, от кожному з нас Господь Бог посилає такі випробування, да, час від часу. І в залежності від того, як ми ці випробування долаємо, як ми виконуємо свій громадянський обов'язок і людський обов'язок, а тут ще стосується чоловічого обов'язку, характеризує людину. І от я думаю, що всі вже в курсі, а якщо ні, то я проінформую, що таке випробування пану Владиславу Пендараку Господь Бог послав в день його народження, в день його 16-річчя. Він цей день народження святкував в Пасічній. От. І саме в цей день могла б статися трагедія. Тому що бабуся з маленькими дітьми, з внуками, внучками там гуляли, дихали свіжим повітрям, і дитина послизнулася, то є дитина, то є такий випадок, дитина послизнулася і впала в озеро. Бабуся інстинктивно кинулася рятувати. І в цей момент пан Владислав поруч зі своїми друзями святкував свій день народження. Він, не задумуючись, кинувся в воду, спас дитину і спас бабусю. А потім мокрий, як ні в чому не бувало, вернувся до своїх колег і навіть не дуже розказував про те, що він здійснив такий подвиг. Тому що я вважаю, що це подвиг. Коли людина, не задумуючись, кидається в воду і рятує. Він не думав ні про свій день народження, ні про одяг, ні про те, що з ним буде. Він просто врятував людей. Давайте привітаємо пана Владислава. Владислав, я вам бажаю, щоб ви у своєму житті таких відзнак мали дуже багато. І я глибоко переконаний, що всі випробування, які Господь Бог буде вам посилати, ви з честю подолаєте. Так само, як і ви здали іспит на відмінно саме в цьому випробуванні. Хай Бог вам допомагає. Розписався. Це вам на згадку про нашу зустріч. І давайте ще раз привітаємо цього мужнього. Нема питань більш ні в кого? Все, до роботи, будь ласка.